Самий топовий, самий максимальний Jeep Cherokee останнього року випуску двадцять другого. Готовий у нас під ключ для клієнта. Підготували ми цю красуню так, як потрібно, на найвищому рівні якості. І зараз я вам це покажу, в чому це відрізняється. Ну що ж, готуємо повний відеоролик на канал в YouTube, тому підпишіться, знайдіть нас Total Drive Hub в YouTube, якщо ви ще цього не зробили, для того, щоб більш ретельніше бути знайомими з нашою роботою. А я вам покажу, що ж ми зараз зробили з цим автомобілем. Ну, по-перше, автомобіль з три і два двигуном, це надійний класний Pentastar двигун, і ми сюди вкинули газову установку, щоб клієнт відразу вже міг користуватися автомобілем дешевше. Е, замінили теплообмінник, це проблемне місце цього автомобіля, для того, щоб в розвал блоку не текло масло і проблем з цим не буде. Новий акумулятор Bosch замінено і встановлено. Тобто в автомобіля зроблено ще й повне Т О, і клієнту не потрібно буде заморачуватися і після нас їздити, робити там ще розвал сходження чи взагалі що-небудь робити по автомобілю. Сама максимальна топова комплектація Limited Elite, звісно, з електрокришкою багажника. В автомобіля безключовий вхід, всі асистенти. В автомобіля є навіть підігрів у задніх пасажирів. Ось так, да? Дуже велика рідкість. Звісно, в автомобіля пам'ять сидінь, повністю шкіряний салон, панорамка, автоматичне світло, автоматичний дощ, пробіг всього-навсього складає двадцять три тисячі милі, е, автопаркування, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, клімат-контроль двохзонний. Ну, в общем, повністю по максималці заряджена машина. Так, друзі, саме такий автомобіль, коли везеш зі Штатів і готуєш під себе, можна робити саме так. В цьому і найбільша різниця з Авторія. Ніхто на Авторія тим заморачуватися робити для вас ось так не буде. Тому, якщо ви хочете привезти, зробити для себе з гарантією якості класний джип Cherokee чи будь-який інший джип, компанія Total Drive Hub може для вас це зробити з вигодою по ціні, з якістю по актам виконаних робіт. Можна, ми даємо гарантію один рік. У нас власна малярка, у нас п'ять стапелів, ми працюємо швидко і якісно. І ми компанія повного циклу по пригону авто із США. Тому, якщо вам треба купити автівку, вам однозначно до нас. А на Ютубі буде повний відеовипуск про цей автомобіль з усіма нюансами по його купівлі, доставці, розмитненню, ремонту, що в автомобіля є, що немає, які потрібно купувати, які ні, які ціни на ці автомобілі. Підписуйся на, я, на наш Ютуб, будеш знати більше.